Ці роботи мають якусь магічну силу.
Це той самий генетичний код, про який всі кажуть.
Ви не можете на нього надивитися, воно притягує ваш погляд.
Снаряд поцілив якраз в те місце, де знаходилися роботи бабусі. Вони всі згоріли.
Музей обов'язково відродиться. Про цю культуру повинен знати весь світ.
1978 рік. До Києва прибуває король Швеції Карл XVI з дружиною Сильвією. Монархів урочисто провозять Хрещатиком і влаштовують їм екскурсію Дніпром і Софією. Однак чи не найбільше враження на королівське подружжя справила сукня голови Верховної Ради Валентини Шевченко.
На прийомі у Щербицького королева Сільвія через всю залу сказала: «Боже, у вас така прекрасна сукня, я хочу знати, хто цей дизайнер».
Сукню в українському стилі, яка викликала фурор, створила Валентина Верес, представниця легендарної ткацької династії. Фотограф і музикант Кирило Верес – племінник знаменитої майстрині.
Це була дуже важка робота, на яку пішло більше місяця щоденної праці. Дуже красиве блакитне плаття, прикрашено великою кількістю орнаментів.
Прабабуся Кирила Марія Пособчук була простою жінкою з Київщини, яка навіть не знала грамоти. Однак створені нею рушники у 37-му представляли Радянський Союз на всесвітній виставці у Парижі.
Ось прабабуся Марія Пособчук, бабуся Ганна Верес, ось її дочка Олена.
Нехай видима простота цих жінок не вводить вас в оману. Зіткані ними рушники були дипломатичним мастхевом СРСР. Без них не обходилась жодна зустріч іноземних делегацій.
Держава відзначала їх преміями і доручала дуже складні іноді завдання на такому рівні дипломатичному.
Саме українські рушники, вони мають таку символіку, таку майстерність виконання. В Росії цього просто не було.
Орнаментальні смуги, пунктирні смуги, гладкі кольорові. І воно між собою все злагоджено, і ви не можете на нього надивитися. Воно притягує ваш погляд.
Бабуся могла всю ніч ткати, а зранку піти копати картоплю. Вже визнана мисткиня, та з іншого боку, картоплю ж копати все рівно комусь треба. Бабуся часто казала, що відчуваю на рідній землі, та я перекладаю на рушники. Це той самий генетичний код, про який всі кажуть.
У 45-му Марія Пособчук створює приголомшливу серію чорних рушників, присвячену 17-річному синові, який не повернувся з фронту.
Покривало називається «Пам'ять сину солдату».
Буйство фарб, барвистість кольорів, а тло було чорним.
Як вона казала, це квіти, які символізують життя. До останніх днів вона сподівалася, що син повернеться з війни.
На жаль, він так і не повернувся. За цей твір Марію Маркелівну в 1966 році прийняли до спілки Художників. Людину, яка не має освіти, приймають до спілки.
Аби розрадити вбиту горем жінку, її єдина донька, яка мріяла стати медиком, погоджується продовжити родинну справу. І вже у 25 років Ганна Верес стає керівницею ткацького цеху, продукція якого була мало не в кожній оселі.
Це і скатертини, це і штори, це і занавіси, це і художні панно, це і серветки, і навіть костюми, і сукні. Все це виготовлялося великими партіями.
Для неї не існувало перешкод. Вона з тих людей, хто бачить ціль і йде до неї.
Кожну роботу вона називала і присвячувала Україні.
Твір Шевченка. Називається ця робота «І на оновленій землі». Ось так вона побачила строки цього вірша в такому орнаменті.
Це був інструмент просування наших цінностей, нашої культури. Унікальні художні полотна досягали 12 метрів. І оздоблення таких великих приміщень, як Отель «Україна», багаточисленні міжнародні виставки, зокрема в Монреалі, в США, у Франції. Ці роботи мають якусь магічну силу.
Бабуся, коли ткала, вона писала вірші. І ці ж вірші ти складаєш потім на тканині, переносиш. В цьому, може, і секрет її такого креативу.
Наші предки тисячоліттями зашифровували у рушниках приховані послання. Науковці розшифрували лише частину з них.
Наприклад, ось така кругла квітка або зірка – це солярний знак, символ сонця. А символ землі, яка дає врожай, це ромбик, на кінцях якої ось такі пророщі ніби паросточки.
Дослідник вишивки Володимир Підгірняк стверджує, він розшифрував послання у стародавніх рушниках, знайдених у єгипетських пірамідах, і вони виявилися родом з України.
В єгипетських вишиванках там записані наші українські слова. Вишивка, яка була знайдена в гробниці, тут написано на цій вишивці «Пошана». Значить, це рушник як данина пошани для померлого.
Юрій Дахно успадкував від прадіда уміння вишивати рушники, що містять потаємні магічні знаки.
Рушники мого прадіда. Три рушники 19 сторіччя кінця, один початок 20 сторіччя. І наслідуючи його, я також вишив рушник дерево.
Є два світи, і між ними є зв'язок. І оце дерево життя дозволяє людям спілкуватися з родичами, які померли, з Богом, з самим космосом.
Оце горизонтальна смуга вважалась дорога життя. Потім обов'язково такі корінеці, або, якщо добре, щоб у тому, у вазончику в такому, у горщичку.
Завжди от дитина народжується, необхідно дитині вишити рушник. Побажання долі іде тут, фіксація року, імені, прізвище, а це родові дані, а це молитва зафіксована за дитину. Вони не просто нам вишиті, а вони випромінюють своє значення, і це чує весь світ.
Приховані послання в рушниках, що облетіли світ, віднайшов і нащадок родини Верес.
В кожній роботі є якісь символи, є щось зашифроване. Фактично кожен рушник – це така пісня, яка зіграна на струнах ткацького верстату. Я бачу тут і зелені якісь поля, і сонце, і море, озера. Тобто на цьому рушнику Україна.
У лютому 22-го російська ракета знищила Іванківський музей з роботами, що стали символами України.
Снаряд поцілив якраз в те місце, де знаходилися роботи бабусі. Вони всі згоріли. Це було цілеспрямований постріл саме в цей музей. І це вже не перший випадок, і музей Сковороди теж саме.
Але цього окупантам виявилося замало. Вони нещодавно розграбували музей ткацтва, де зберігалися рушники Ганни Верес та Марії Пособчук.
Художніми панно Ганни Верес вони застілали і свої спальні місця, і використовували їх як завісу. І коли вони уходили, вони з собою прихопили ці унікальні ткані роботи.
Ворог розуміє, що якщо він знищить культуру, то він знищить і Україну.
Рятувати культурну спадщину довелось і Юрію Дахно. Навесні 22-го його село Москалі на Чернігівщині опинилось в окупації. Найцінніші реліквії чоловік сховав у сусідському льоху.
Тут перекриття таке міцне, воно бетонне. Ховали найцінніше багатство. Бачите, листочки, зірки. Це 19 сторіччя.
Поки Юрій рятував від ворога реліквії, його онука вишила рушник, в який заклала власні символи.
Вибухи постійно були, вікна дрижали, але вночі ж не спали. Я сиділа і думала, що я вишиваю перемогу. І думаєш про те, що я дошию і ми переможемо.
У квітні 22-го наші захисники звільнили село Москалі від окупантів, а також всю Чернігівщину та Київщину. На щастя, рушники родини Верес зберігалися не лише в знищеному ворогом музеї Іванкова, але й в інших музейних фондах.
В нас зберігається 60 творів із 60-го року по 87-й.
А також в особистій колекції родини Верес. Її сім'я вирішила передати ці рушники Іванківському музею після його відновлення.
Музей обов'язково відродиться. Магія, унікальне ремесло ткацтва. Про цю культуру повинен знати весь світ.
Рушники будуть символізувати зцілення, загоєння ран, що Насправді український народ незламний і все відбудується. Збережемо культуру, ми будемо її розвивати і переможемо.
Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте наш проєкт вподобайкою та напишіть у коментарях, чи є у вашій родині рушники і чи знаєте ви їхню історію. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.